Одразу ж при вході до галереї кожен малюк отримав свіжий примірник улюбленого журналу. Займаючи місця у глядацькій залі, з нетерпінням чекали на появу своїх друзів із Шишкиного лісу. Відкрилося свято, приурочене до початку нового навчального року, не офіційними промовами, а знайомством з тими, хто щодня працює над випусками дитячого журналу. Аудиторії запропонували переглянути фільм телеканалу «Глас» про роботу редакції Шишкиного лісу. Потому на сцену вийшов дитячий танцювальний колектив «Соколята». А де танок, там і пісня. Яскраве сценічне дійство підхопили учасники вокально-інструментального ансамблю «Забава».
Коллектив существует уже 6 лет на протяжении, и это не первый праздник в галерее «Соборная». Мы выступали и на рождественские концерты, и на Масляную, и на храмовый праздник всех святых. Дети очень любят выступать здесь, потому что здесь внимание большое детям уделяется, потому что подарков много, каждый отблагодарен, каждый доволен.
Під гарячі оплески артисти попрощалися з глядачами, і настала хвилююча мить. Хто ж зараз з'явиться на сцені? Шуня, Зубок, Єнот Єнотович, Коксик чи Матильда Леонардівна? Герої не забарилися, і всі на власні очі, а не зі сторінок журналу чи екранів телевізорів, побачили, яке цікаве життя у цього дружнього товариства. Дізналися про пригоди, які з ними трапилися того дня. А потім на сцену вийшли Матильда Леонардівна та Шуня. Вони танцювали та співали разом з юними артистами та, не маючи звички лише розважатися, взялися за корисну справу. Казкові герої влаштували вікторину. Відповідаючи на цікаві, часом досить складні запитання, діти заробляли місцеву валюту – шишки. Не виходячи з галереї, шишки можна було обміняти на солодощі, диски з записами програм «Шишкін ліс», журнали, іграшки та багато іншого.
Ну, тут бігати треба, тут виграють на конкурсах. А я бігала, і якщо ти на стульчик не сіла, то ти получаєш шишки.
Вікторину замінили веселі конкурси. Тут охочі могли вдосталь набігатися та натанцюватися. Галаслива юрба збивала з ніг більш спокійних шанувальників Шишкиного лісу, тож дехто спостерігав за веселощами, гортаючи сторінки журналу. Ксюша розповіла нам, що найбільше з усіх любить Шуню. До дня народження героїні вона надіслала до редакції малюнок.
У Шуни день рождения, ей Матильда Леонардовна Азбук, ну, подарки дарит. Мені подобається, як Єнот Єнотович розповідає всякі історії. Я і мультики дивлюся, і читаю.
Свято добігло кінця, та це не привід засмучуватися. Щонеділі по завершенню богослужіння у храмі всіх святих, що поблизу, дітвора збирається у галереї «Соборна» на різні заходи.
Галерея дуже часто і відкрито приймає діток. Найосновний день наш – це неділя. Після служби в храмі усіх святих у нас проходять майстер-класи з дітками, де вони можуть спокійно опанувати дуже різні навики, починаючи від ліплення тістом і закінчуючи вишивкою. Запрошуємо всіх бажаючих. Сьогоднішнє свято «Шишкін ліс», воно має мету показати дітям, що приклад героїв потрібно постійно підкріплювати в собі. Тобто кожен день, коли герої показують, що гарна ситуація, яка гарна, яка погана, з цього можна брати для себе висновки. Найближчим часом, в суботу, будуть проводитися для прихожан храму усіх святих уроки англійської мови. Тобто це дітки будуть підкріплюватись на 14 годину, запрошуємо бажаючих, хто хоче прийти.
Ті, хто щодня працює над створенням журналу та програми «Шишкін ліс», прагнуть, аби після зустрічі з казковими героями діти ставали добрішими, розумнішими та уважнішими один до одного. І, дивлячись на дітвору, що виходила з галереї, ні у кого не було сумніву – це вдалося.